Привіт всім! З вами я Максим, і сьогодні ми будемо проходити Дельтатревелер. Кріс і Сьюзі йдуть в місця, куди їм краще не йти. Почати гру. Ваше власне ім'я. Давайте подумаємо. Я чув, що якщо у вас тут чи то Кріс, чи то Фріск, то там буде якийсь hard mode. Тому ні Кріс, ні Фріск вводити ми не будемо. В мене є. Думаю, ви зрозуміли, що я хочу ввести. Це Y треба. Бердлі. End. А якщо якесь інше? Бердлі просто. Бердлі. Цікавий збіг. Поїхали. А? Це ж початок Undertale, хіба ні? Що? Якого чорта? Кріс? Це ти? Боже, якого чорта, Кріс, де ми? Хоча, давайте просто знайдемо вихід звідти. Ну, ні.
Привіт! Привіт! Я Квітик, Квітка Квітик. Схоже, ви нові підземеллі, хіба ні? Боже, ви маєте бути заплутаними. Ви, мабуть, заплутались. Хтось має навчити, та як тут
Це працює. Хтось має нас навчити. Хтось має навчити тебе бізнесу.
Гей! Це поганий спосіб розмови.
Тоді що? Залиши нас і дай просто пройти.
Але чи не хочете ви знати про душу, про любов?
Чувак, чому ми маємо знати це все? Ну, бла-бла-бла.
Що? Якого біса, що ви робите?
Ми в битві. А як це?
Ні, ніхто так не робить.
Бачиш, це серце, бла-бла-бла, бла-бла-бла. <laughs> Чудовий просто спосіб. Я не буду. Привіт, все добре? Хіба це не твоя мама? Якого чорта, що вона тут робить? Будь ласка, поясніть мені. Гей, почекай секунду. Не знаю, хто це така, але пішли, чуваки. В руїнах, так це я знаю. Ви наповнюєтесь силою схожості.
Стоп, це. Боже, повільно ходити. Ей, почекай, що ти? Стоп, а як тут стати? Кріс і Сьюзі. Pencil, big pencil. Почекайте, я зараз перезайду в Дельтатревелер, я хочу зробити собі autorun. На жаль, як я зрозумів, тут не можна зробити. Почекай, бла-бла-бла. Це ми проходили, я буду просто тоді отримувати X. Кловер, це ти? Тут. О. Угу. Тут можна захищатись. Угу, зрозумів. І пощадити. І три золота. І тепер вже можна. О, гарний спрайт. Я дивився проходження Вокорца. Вибачте, будь ласка. Не заважайте, ви нічого не зробили неправильно. Просто я маю запитати у вас. Моє дитя, яке в нас забрало, дуже схоже на нас. Я розумію, про що вона хоче говорити. Я дивився багато проходжень. Все, тепер подружилися, як я. Можливо. Ви можете зустріти Альфіс. Що це Гастер? І повернутися додому. Як ми знайдемо цього чувака? Ні, це, мабуть, про Гастера. Ви маєте піти в Шотландію. Це досить. Ой, яку Шотландію? В Хотленд. Яка Шотландія, Макс? Ви отримали дзвінок. Ау! Тут є автоскіп. Дзвонимо. Не відповідає. Привіт. Це Торіель. А, ви подзвонили. Це ми будемо проходити на пацифіста. Далі, можливо, якщо в мене ще буде час, ми пройдемо на геник. Зберігалочка. 4 хвилини вже. Ква-ква. Скажіть мені, людина, не пора для... Якщо ви... А, це ми знаємо. Це про акт.
Все, тепер у нас принаймні є їжа. Тепер якщо... О, тут ця система Б. Фрогі, комплімент. S-Action давай. А. Угу. І ти будеш захищатись. А, 5 золота. Стоп, що? Ква-ква. Дякую, що пощадили мене. Якщо ворог втомлений. Стоп, тобто тут буде або Ралізей, або Ноелька, правильно? Консоль, давай. Я не знаю, що таке консоль. Я лише щось знаю про Xbox. Чорт. А Фрогіт комплімент. О, тут можна разом щадити. Два. Фух. Це швидше, ніж я думав. Тут теж так з каменем. Егей, партнер! Що? Хто сказав, що може... Я. Рухайся. Чому я маю рухатись? Тому чого це що ти маєш рухатись силою. Добре, добре, бла-бла-бла. <laughs> Чудово. Чорт, тут ніяк мені жалі не пройти. А. Тобто ми зробимо defend і spare. І 3 золота. Нам так фарм бабла не треба поки. Овоч. Веджетоїд, Девур. Став жовтим чи ні? А, ні. Точно. Це ж я Дінер. Спеєр.
Inner. S-Action. Це 100% пощада. Пощадити. Ви отримали. Угу. Швидше б якась зберігалка, бо я не хочу витрачати зараз свою єдину їжу, якщо чесно. Я ще поверну. Добре, я зберігаю до зберігалки. Боже, яка крута анімація бігу. Мені вона дуже подобається. Я не буду зараз. Ні, не так, я не буду проходити геноцид загалом. Бо геноцид — це таке собі задоволення, бо там треба дуже багато фармити. Я не фармер, я Максим. Сьюзі. Я буду просто дивитися вниз, я якраз вже відновив ХП. Тут нічого. Я хочу все обдивитись, мені просто цікаво, що там може бути. А я хочу ще подивитися. 100% пощада. Тепер ми Defend і Spare. 0 XP і 9 золота. Що дитину? Все. Ми це зробили. На Сьюзі пощаду. Все. Один є. Ultimate. Енні, Ultimate. Я не знаю навіть. Кріса лікуємо. Don't pick on і Spare. Все норм. Тепер вже? Тепер вже хотів щось зробити, а тут таке. Ну, ми чекнемо його по приколу. Це, звісно, тобі не Дельтатревелер, там, де. Але мені подобається цей восьмибітний стиль. Looks, check, Spare. Все. Той knife. Ральзей, чому ти палиш? Ви хотіли доторкнутися до Ральзея, але Ральзей. Я починаю любити цей мем.
Стоп, це що, дужка з фантома? Так, Кріс! Давай! Ви Сьюзі з'їли мох. Мох з'їла. Я обожнюю це. Стоп, це що? Це музика не з Андертейлу. Це музика з... Зараз подивимося, що тут. Що? Що? Що за... Це не баг? Стоп, що там? Біле хутро там. Хе. Я люблю такі деталі. Адже Торіель, вона... Двері зачинені. Це кімната Торіель. О, дзеркало, дзеркало, дзеркало. Це просто ти і Сьюзі. Сюрприз зроби... Стоп. Стоп! Ось що було в цій кімнаті. Ось що весь час було в цій кімнаті. Це телек. Він вимкнений. Майк, привіт. А? Кріс? Ні, це не Кріс. Кріс трошки не такий. А? Що він? Кріс, ти загубився. У мене є пропозиція для тебе. Ти, Кріс, Сьюзі, знайдіть мене. Знайдіть сірі двері. Ні. Що за гастер був? Якщо цю тему будуть розвивати... Кріс! Прокидайся. Ви отримали Butterscotch Pie. Слухайте. Стоп. Ні, я не буду йти назад. Вибачте мене. О, позаду теж непогано бігають. Тобто зараз буде з ким битва? Що за метафлауи? Це мені дуже нагадує сцену з... О, який дизайн Флауї! Обожнюю його сміх. Флауї атакує. А, його можна...
Його можна лише атаками перемогти. Виходить. Зрозумів, зрозумів. Ну, я думаю, він не важкий буде. А, що, S-action. Але вона не знає, що робити. Але музика хороша, мені подобається. О, це наче в короля атака. Ага. Або наче в Пеніле. Давайте, третя спроба. Але фінальний бос справді важкий. От якщо дивитись, я на одного буду ставити захист, щоб принаймні трошки можна було захиститись. Ось. От. Тепер ми на нього захист на Сьюзі атаку. І ось у нас вже йде ТП на Рудбастер. Але нам треба йти на червоні бастери. Дефен, все. Ми готові. Все. І тепер ми можемо зробити Редбастер, який йому зносить дуже багато хп. Якщо щось зносить багато хп в битві з Флауї, який не хоче, щоб його щадили. Відхилю. І фарм ТП. Все. Все, що десятка є. Ой, не те. Тепер. Це що там. Ось за 4 таке, це дуже простий бос. Але, можливо, я не знайшов зброю.
Все, 60 ТП є. Ой. Стоп, скільки? 50. Тобто зараз буде 25, по ідеї. Так, о, ще й 250 пішло. Головне не отримати даунів. Так, 25 четвертину. Зараз ми робимо собі захилений хід, там де ми часто лікуємось. Тепер дуже фармимо ТП собі. Беремо. Так. Defend і defend. Все. Наступний хід, якщо зараз я не втрачу. Втратив. Ну, все тоді. Будемо класичним способом боротися. Одне ХП відновив. Excuse. Ну все, пішло в нього прості атаки, головне на простих атаках не вмерти. Все. Макс, що? Так! Так! Флауі Ред Бастер!
Хі-хі-хі. Гарно зроблено, Кріс.
Вибач, вибач, Флауі, це пацифіст ран. Я нічого не можу з цим зробити. Стоп, і зараз буде Торіель, так? Так? Торіель? Торіель? О, так. Дельтатревелер. От і закінчується наша перша серія проходження. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім удачі!